У нас сьогодні був прихід товара, получили Ловол, Соліса, Донфенги получили джі два, чотириста чотири прості, Донфенги чотириста чотири. Ми сьогодні отримали фуру бігом. Зразу одну джі два під клієнта пообіцяли на понеділок. Трактор вже готовий і зараз буде їхати. Надіюсь, встигнемо загрузити до дождя. Е, трактора теперішні, е, теперішня партія, не знаю, як наступна, зараз прийшли з компресорами. Так що, кого цікавить, привеземо. Ціна одинадцять тисяч триста доларів. чотириста четвертий Донгфенг джі два, рівна підлога, реверс, дводискове щеплення. Зараз вже восьма година і ми ще відгружаємо. Тож, кого цікавить, завтра опять день зборки, збираємо і відвантажуємо. Дивіться за нашими оглядами, що приходить, що ми отримаємо і ціни, які зараз будуть.